Вітаю, в ефірі новини. Ключові події, факти, коментарі з життя Рівного та області на цю мить. Далі у денному огляді. Сьогодні, двадцятого лютого, Україна відзначає День Героїв Небесної Сотні. День пам'яті та шани громадянам, які одинадцять років тому віддали своє життя під час Революції Гідності. Саме двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого в середмісті столиці загинуло найбільше учасників протесту – сорок вісім. Їх разом з іншими загиблими активістами Майдану назвали Героями Небесної Сотні. До числа ста семи загиблих належать люди різних національностей, віросповідання, освіти, віку. Рівненщина під час Революції Гідності втратила чотирьох жителів – рівнян Олександра Храпаченка, Валерія Опанасюка, Георгія Арутюняна та Івана Городнюка із Березного. Вічна та світла пам'ять. Рівненщина попрощалася із двома героями. Костопільська громада в останню дорогу провела учасника АТО підполковника Юрія Радивоника. сімнадцятого лютого воїн помер у лікарні. У скорботі також Каноницька громада Вараського району. Там попрощалися із Василем Гайдишем. Військовий служив у Зе Ес У з лютого дві тисячі двадцять третього року. Герой загинув тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. На Рівненщині у пожежі загинув чоловік. Повідомлення про займання у селі Постійне рятувальники отримали учора близько двадцятої. Горів дерев'яний житловий будинок. Детальніше розповість речниця Де Ес Ен Ес Рівненщини.
До прибуття рятувальників місцевими мешканцями було винесено на свіже повітря чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження та передано працівникам швидкої. Попри реанімаційні заходи, врятувати чоловіка не вдалося. Внаслідок пожежі вогнем знищено речі домашнього вжитку, перекриття на площі тридцять метрів квадратних житлового будинку. Причина пожежі та розміри збитків наразі встановлюють.
Напередодні ввечері у селі Хорів неподалік Острога сталася смертельна Де Те Пе. Зіткнулися легковий автомобіль «Рено» та вантажівка «Мерседес-Бенц». Внаслідок автопригоди важкі травми отримав тридцятичотирирічний водій легковика. Невдовзі чоловік помер у реанімації. Поліцейські на місці встановили, що керманич «Рено» виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення з вантажівкою. тридцятиоднорічний водій «Мерседеса» не травмувався. Відповідно до огляду у медзакладі чоловік був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження. У селі Біла Криниця Рівненського району сталася автопригода. Попередньо відомо, що вчора, дев'ятнадцятого лютого, відбулося зіткнення вантажівки ДАФ та легковика «Тойота». Наразі є інформація про одну потерпілу. Поліцейські встановлюють обставини Де Те Пе.
Щоб перевірити доступність міста для людей на кріслах колісних, у Рівному провели соціальний експеримент. Учасники тестували зручність інфраструктури, пересуваючись вулицями та приміщеннями. Подробиці у сюжеті.
У Рівному провели соціальний експеримент, щоб перевірити, наскільки місто пристосоване для людей на кріслах колісних. Учасники випробування тимчасово пересіли у візки й намагалися дістатися до різних приміщень міста без сторонньої допомоги.
Було дуже важко у зв'язку з тим, що ти коли спускаєшся з пандуса, там є лід, от, і в тебе колеса вони дуже сильно сковзають, і ти можеш просто впасти. Тому треба тримати спину назад. А в цьому експерименті, так як ти знаходишся в сидячому положенні і мусиш пересуватися, бо в тебе ноги нерухомі, то тиск дуже великий на руки.
Багато хто вже на перших метрах зрозумів, що звичні перешкоди, бордюри, зливові решітки та відсутність зручних пандусів стають серйозною проблемою на шляху пересування.
Це був мій перший досвід е, взагалі руху на кріслі колісному. І я хочу сказати, що як цей пандус, так і попередній, що ми спускалися вниз, це дуже важко. Це люди-герої, звичайно, які пересуваються містом, бар'єри просто на кожному кроці, починаючи від спусків, маленьких підйомчиків.
Вже не вперше подібні експерименти у Рівному проводить боєць третьої штурмової бригади Євген Сивопляс. Ветеран втратив ногу у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Повернувшись до цивільного життя, помітив, що багато громадян байдужі до маломобільних людей. Тож випробування проводилось для того, аби показати, з якими труднощами щодня стикаються люди на кріслах колісних, перевірити, наскільки комфортним є місто для них, а також закликати громаду до змін.
Далі ось ми спускаємось за території і бачимо, що тут за високий кут, і, і починається від вода від пандус починається від водовідведення, воно вже таке застаріле, про, прогнулося, там піднялася частина ось цієї тротуарної доріжки, тобто це вже такий виклик для людини недосвідченої, яка там, наприклад, та, тільки починає користуватись кріслом колісним, якщо вона буде рухатись самостійно, то це для неї вже може бути перешкода, яку вона не здолає.
Експеримент на кріслах колісних – ще один крок до створення безбар'єрного простору в місті. Організатори сподіваються, що це приверне увагу громадськості до проблем інклюзивності. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині викрили двох шахраїв, які оформляли кредити на людей. Молодики дев'ятнадцяти і двадцяти років у телеграмі знайомилися із жертвами. За окрему плату пропонували надати їм у користування банківські рахунки, нібито для виводу криптовалюти. Потім через інтернет-банкінг вони віддалено оформлювали на ім'я осіб кредити. Вже встановлено п'ятдесят потерпілих, які через шахрайські схеми втратили майже чотириста тисяч гривень. Фігурантам повідомили про підозру.
Останні лютневі морози на Рівненщині. Сьогодні вранці температура повітря в області опустилася майже до мінус сімнадцяти градусів. Такий показник зафіксували на метеостанції у Сарнах. У Рівному стовпчик термометра зупинився на позначці мінус тринадцять. Тепліше було у Дубні – мінус дев'ять градусів. Повітряна маса арктичного походження визначатиме погоду на Рівненщині і завтра. Вночі очікується від дванадцяти до сімнадцяти нижче нуля, вдень від мінус трьох до мінус восьми. Значне підвищення температури повітря у Рівному та області прогнозують з наступного тижня. Морози суттєво ослабнуть, а вдень повітря місцями прогріється до плюс семи. На цьому ставимо три крапки. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. Стежте за ефіром, сайтом сфера ТВ крапка ком крапка ю а, сторінками телеканалу у соціальних мережах. Ми завжди маємо про що розповісти. До зустрічі!